Прилуки – місто краси, місто квітів. Навесні природа прокидається від довгого сну та знову починає наповнювати вулиці барвами. Окрасою Прилук завжди були квіти, декоративні кущі і дерева. В рамках місячника з благоустрою міста уже декілька днів прибирають вулиці рідного міста. На минулому тижні фактично старт місячнику дали прилуцькі освітяни, а сьогодні охопили чи не все місто прибиранням працівники міської ради, структурних підрозділів та молодь. Квітники в середмісті Прилук прибрали працівники міської ради.
Сьогодні працює у нас виконавчий комітет, управління соціального захисту населення, працюють всі наші структурні підрозділи. Треба сказати, треба подякувати всім закладам освіти, медицини, бо всі досить активно працюють на сьогодні на території, на тій території, за якою кожне чи підприємство, чи установа, чи організація закріплена. Тому, звичайно, що хотілося, щоб, як і завжди, місто наше було чисте, гарне, приємне. Ви бачите, наскільки багато на сьогодні нові дерева, нові кущі, всі розквітають, приємно дивитися.
Незважаючи на воєнний стан, незважаючи на те, що е, зараз іде повномасштабна війна із е, Російською Федерацією, Російська Федерація на нас напала. Незважаючи на це, треба місто наше тримати в чистоті, треба, щоб було людям був позитив, а взагалі квіти, чисті клумби, упорядковані клумби, в центральній частині взагалі, взагалі по місту, ну це додає позитиву, додає і нашої віри до перемоги.
Приводимо клумби до ладу, щоб наше місто було красивим, охайним, чистим, щоб радувало наших жителів красою.
Клумби у центральній частині міста завжди милували око прилучан та гостей міста. Доглядом за квітами зайнялись працівники Прилуцької м'ятно-дослідної станції. Вони знають, як пробудити рослина після холодів та як допомогти їм квітнути.
По агротехніці необхідно після зими обрізувати, тобто ми убираємо там лишнє, обмерше. От, і, понятно, що підрихлюємо і все таке. Квіти – це завжди приємно, як кажуть, краса спасе мир. Так що я думаю, що все буде чудово.
Серед красивих троянд, тюльпанів та ірисів росте дивовижна травіата. Це сорт троянди, який дивує своїм безперервним цвітінням. Сьогодні вона, як і всі квіти, отримала догляд, щоб в найближчий час милувати око кожного, хто проходить повз.
Це червоного кольору квітка з темно-зеленим листком, це селекції відомої німецької фірми «Кордекс». Червона піоновидна квітка. Це, по суті, ну, із усіх, що тут були, допустим, на, на цих діляночках, от, це саме новіше. Там, допустим, я ж кажу, ось, е, якщо перейти дорогу від мерії далі туди, то ті троянди, які висаджували, допустим, київська фірма, там, звісно, більш нові. Там і бордо, і ну, багато інших сортів.
У сквері Дубинського також кипить робота. Працівники управління соціального захисту населення прибирають клумби.
Ми стараємося для того, щоб все було гарно, вигляділо гарно. Весна почалась, життя, квітне все. І місто наше повинно бути чисте. Ми прибираємо парк Дубінського, наші клумби ми прибираємо, алею прибираємо. Зараз будуть обрізати кущі, ми висаповуємо, щоб прилучанам було Дійсно гарно, приємно пройтись вечором, посидіти на лавочках. Працюємо всі разом на благо міста.
Гуляючи центральною частиною міста, важко не помітити різноманіття кольорів. Тут і рожевий квіт сакури, і зелений колір ялинок, і сонячний жовтий колір. Його має форзиція, а в Прилуках вирощують форзицію повислу. Цей вид – прабатько багатьох сучасних гібридів рослини. Сьогодні працівники м'ятно-дослідної станції доглядають і за декоративними кущами.
Використано воно в дизайні міста дуже масово, я дивлюся. Весною ж, бачите, мало що квітує, а якраз оце форзиція, он, сакура, вони додають забарвлень.
Дерева також роблять охайними. Підрізають їх не тільки, щоб вони мали доглянутий вигляд, а й роблять так звану вакцину від паразитів.
Проводимо невелику формуючу обрізку, бо рослина трохи є поломаний гілок і сильний нахил. То робимо кущ більш компактним. Ну, це ще сприятиме і профілактиці, бо рослина в ці зломи, сухі гілки може отримувати різну інфекцію. То зараз таке профілактична обрізка, ну і трохи підрівнююча.
Прилучани та гості міста полюбляють проводити вільний час у парку. І, звичайно, їм подобається прогулятись зі своїми дітьми, друзями чи коханою людиною охайним сквером, помилуватись квітами та сфотографуватись під квітом сакур.
Подобається, все нормально.
Сьогодні прибирали не тільки центр міста. Клумби навпроти гімназії номер один також не залишились без уваги. Їх прибиранням зайнялись спеціалісти Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Територія поблизу кладовища, що на перехресті вулиць Київської та Перемоги, також буде чистою. Тут загрібали сухе листя, траву та сміття працівники територіального центру та працівники ліцею номер десять.
Должен бути порядок у городі, о, а порядок должен бути там, де не смітять. А у нас люди такі, що треба прибирати.
Тримати місто в чистоті – найлегше, що може зробити кожен з нас. Говорять, чисто там, де не смітять. Однак після зими багато засохлого листя чи покинутого сміття знову з'являється на узбіччі.
Я навіть предлагаю людям тим, які тут навіть проживають через дорогу, і можна прибирати, а не мусорити.
А от викладачі Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Івана Франка прибирали прилеглу вулицю до свого навчального закладу. Вони обрізали дерева, збирали опале листя та зламані гілки.
Викладачі Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу долучилися до акції з благоустрою міста. Зрубували дерева, загрібали, виносили рештки рослинного сміття. Такі акції дуже важливі і дуже важливо, щоб всі були до них причетні, оскільки чисте місто завжди, завжди приємно.
У парку Шевченка наводила лад молодіжна рада при Прилуцькій міській раді, працівники відділу сім'ї, молоді та спорту та активна молодь міста.
Нам виділили такий об'єкт, як парк Шевченка, який теж є частиною місця, де збираються наші дітки, збирається молодь. І для комфорту проведення свого дозвілля. Для того, щоб було приємно сюди прийти і відпочити, ми разом тут намагаємося навести лад.
Ми зібралися, щоб прихорошити цей парк, підготувати його до весни, адже йде гарна погода. Скоро молоді і дітей тут буде набагато більше. Також тут дуже часто проводяться фотосесії, надзвичайно гарне місце і гріх його не довести до ладу.
Ми очікуємо близько від десяти до п'ятнадцяти людей, тобто це молодь різного віку, адже в нас в молодіжній раді вік від чотирнадцяти до тридцяти п'яти, незважаючи на те, що, можливо, хтось, хтось на навчанні, хтось на роботі, але ми все-таки вибрали час для того, щоб долучитися до благої справи.
Сьогодні мені надзвичайно приємно, що до такої акції з прибирання міста приєдналася і наша молодь. І треба сказати, що при міській раді працює молодіжна рада, досить активно працює молодіжна рада, цікавляться життям, проблемами, вносять свої пропозиції. Тому, звичайно, сьогодні буду дякувати від всієї громади, дякувати молодим людям, що живуть проблемами міста, цікавляться проблемами міста. І, звичайно, це буде дуже приємно бачити їх, обговорювати, бо завжди ми кажемо, що молоді люди – це наше майбутнє.
Кожного літа Прилуки перетворюються на справжній квітковий рай, але для цього потрібно подбати заздалегідь і скрізь навести лад.
Нашою візитівкою є ці квіти, що Прилуки місто квітів, тому б хотілося, щоб і надалі місто було наше таке гарне, приємне, квітуче, щоб було багато квітів. Ми для цього працюємо, стараємося, щоб життя іде. І це саме і ми цим вносимо свою частинку для перемоги.